Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. У нас сьогодні понеділок уже. Робочий тиждень почався. Козочки пасуться. Я до них пізніше піду. Сьогодні вони без поводка. Ми їх пробували в стадо вигнати. Вони ще поки привчаються. Зараз хочу відкрити курочок. Що, Ванілька, ти галасуєш? Барсик у нас вдома. Ми його не випускаємо поки. Він скучає за козочками. Що, Барсику? Ти сьогодні вдома. Це я насипала малечі. Зараз випущу курочок. Такий вітер понасипав, понадував. Подивимося, що перепілочки роблять. Деякі з них ночували в нових кліточках. Так, курочки всі виходять, а деякі туди попали. Виходимо, виходимо, всі виходимо. А хто тут остався? Виходимо. О, тут у нас перепілочки повиходили деякі. Це ми вчора зробили таку перепілочкам клітку. Це якби для них тимчасово, вони тут будуть не постійно. Сподобалось їм. <clears throat> Кліточка їм сподобалась. А ви тут що робите? Ти що там робиш? Виходь. Відділяли вчора перепелів, хлопчиків від дівчаток. Ось тут у нас в цій кліточці дівчатка. А отут залишилися у нас хлопчики. Ми сюди ще не переселили курчат малих. Це ми сьогодні будемо робити. Вони там співають уже. Оці ходять. О.
Зараз їм насиплю їсти. Оцих перепілочок. Отак, поки кормушечка, ми ще не прикріпили, Олег сюди прикріпить кормушку і зробить їм такі трошки більші щілинки, щоб вони могли їсти. Водичку також ми привчили їх до поїлочок цих. Вони у нас люблять пити тільки з оцих. Тому це так зробили їм таку поїлочку ось. Отут водичка наливалася. Нічого, переночували добре. Нормально. Ми поки ще вчимося, як відділяти хлопчиків від дівчаток, поки по тому, як вони співають, і по їхній формі. Хлопчики трошки менші, дівчатка більші. Ну, отак на свій розсуд я достала їх. Оприділила, що це дівчатка, і переселила сюди. Ну, дивлюся, що ніхто з них ще не співає, так як хлопчики співають. Це знизу там, знизу співають. Там. Ходить хлопчик. Можливо, ви знаєте, які признаки такі явні ще є, по яким можна оприділити. Вони в нас ще не несуться, тому важкувато їх оприділити. Ось тут бачу хлопчика, який співає. Ну, давай співай, щоб я тебе достала вже. Не хоче. Вони ждуть, поки я їм принесу їжу. Там ходить одна, треба буде зловити.
Що там таке? Співаєш? Співаєш, хочеш сюди. Я тебе не пущу сюди. Друзі, буду я вправлятися, годувати всіх. Поки на зв'язку. Зустрінемося з вами пізніше. Дякую, що переглянули відео до кінця. Не забувайте ставити лайк. Бажаю всім хорошого, тихого, мирного дня і до зустрічі у слідуючому відео.